Всім привіт! До мене на огляд потрапив новенький батончик від Рошена з арахісом. Напишіть в коментарях, хто вже куштував, як він вам, чи краще він за кокосовий, чи ні. Я буду куштувати вперше. Давайте спробуємо. М-м, дуже смачно пахне арахісом таким смаженим. Давайте буду куштувати. М-м-м. Це дуже смачно. Мені навіть здається, що він смачніший за той кокосовий, кокос з мигдалем. Хто куштував, напишіть в коментарях, як вам, який краще, цей чи той. Але мені здається, що цей навіть краще. Такий смажений арахіс, такий смачний, начебто арахісова паста. І ще такі шматочки арахісу, дуже багато тут арахісу, бачите? Дуже класний, дуже такий смажений. Мені дуже подобається. Пишіть в коментарях, як вам, якщо ви його куштували. Але якщо не куштували, то біжіть, біжіть шукайте і скуштуйте, якщо ви любите арахіс, бо це бомба, лайк.